Моя реакція стосовно висловів колись Кирила Вереса, одного із командирів К2, стосовно того, що взяти своє велике нічого та піти в ЗСУ. Хочу що сказати, що сам командир цього К2 може, Кирило Верес, взяти своє нічого і за 3 дні взяти Крим, Донбас, Луганськ та Донецьк. Але щось мені підказує, що він це не зробить взагалі, як і Збройні Сили України. Чому? Тому що вони не здатні до цього, як і Російська Федерація. От і все. Два тоталітарних режими думають, що ви повинні за них загинути. Не потрібно так робити. Треба пити каву і насолоджуватися життям. Хай кіпи воюють та шабізгої, які їм прислужують. Ми повинні жити своє найкраще життя, а не помирати десь в окопі. Подумайте над цим перед тим, як кудись іти. Це не варто того, щоб за них помирати. Хтось скаже, що це наші території і наша батьківщина. Та ви що? Вона вже давно продана тим, хто в кіпах, та міжнародним корпораціям. Вам нічого не належить. Навіть ваше майно вже не ваше. Факт.